Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає такий от чудовий мотоцикл Mustang ST 200. 200-кубовий мотоцикл. Дуже стильно, красиво виглядає. Ось такий от дисплей, дуже великий, як телевізор реально. Так, давайте по двигуну. 1 літр масла, на кришці написано. Ось таке от віконце, ніяких немає щупів, ніяких немає заводних кікстартерів. Все з електростартера заводиться. Масляне охолодження, так от реалізовано. Тут от шлангочки йдуть і тут у нас масляний радіатор. Все дуже якісно зроблено. Гідравліка стоїть двохпоршневий впереді. Ззаді також гідравліка стоїть. Тут ось розміщений у нас резервуар для рідини. Значить, тут система комбі-брейк. Тобто нажимаєте на задній тормоз і тормозить, підтормажує чуть-чуть передній. Дуже класно зроблено. Так, по двигуну, я вже казав, 200 кубів. Я вже казав, масляне охолодження, баланс-вал, ПЗ-30 КРБшник. Можемо бачити такий от стильний, красивий вихлоп. Так, резина. Резина у нас на 17. Задня, ну, чуть ширша, десь 3,50. І передня також у нас виходить на 17. Тобто для райдера десь метр 70, метр 80 він буде саме то. Так, давайте я ввімкну запалення, щоб ви бачили, як красиво у нас відпрацьовує ходовий огонь. Дивіться, яка красивий дизайн, який, ну, KTM DUKE, реально. Так виглядає, як KTM DUKE. Так, давайте підійдемо з цієї сторони, покажу вам, як відпрацьовують стопи. Зараз нажму. І ви побачите, як вони загоряються. Так, друзі, дивіться, ходовий огонь навіть є на задньому бризговику. Так от він реалізований. Дуже все надійно, закріплено. Тобто задній моноамортизатор регулюється. Давайте спробуємо завести, друзі. Старт-стоп. Заводиться легесенько. Так, тут у нас по органам керування підсос є зранку, щоб дальній, ближній. Так от поморгати можна. Сигнал. Така красива оця передня площадка. Бачимо. Так, друзі, хто хоче, хто ще не вирішив, класний мотоцикл за мінімальні кошти, звертайтесь, відправочка по всій Україні. Будете реально задоволені покупочкою.